Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і у нас ще досі іде івент з ялиночкою. По суті, ми отримали Drops Complete 11, і нам ще тут, йо-майо, скільки всього треба шурувати. У мене 12 перемог, я вроді як в топ-10, да, я даже в топ-8 попав, непогано. Правда, квиточки у мене вже нема, на жаль. Але потихеньку, помаленьку все хорошо. Но нам треба нормально так пофармити ще на клоуні, тому що клоун жорстка імба. І по суті, треба на ньому хорошо дуже нафармити, тому що нам, по-перше, треба 30 тисяч кубків залапати, щоб прям з кайфом сидіти і кайфувати, і вообще бути супер чіткими челами. Але щоб дофармити цього клоуна, тут треба буде постаратись трошки. Кстати, нормального урону в нього впритик на останні ці прокачки. Но так як Тара тут АФКшич, то ми просто її виносимо і чилим. Так, тут ще гром кайфує. І кіт прям біля нього, ну, <laughs> нема пациків. І це хорошо. Оці пацики нам не потрібні. Правда, Базлайтер зараз дуже сильний герой, просто абсолютно сильний, но що ж поробиш. Ось в нього 6 банок. Я ж і плюху получив. Ну, я йому нормально дамажу, але він теж дуже больно б'є. Так, я спалився, тут у мене є проблеми. Так, тако ми зробимо. Трошечки підхилюємося і вбиваємо Базлайтера, тому що Базлайтер це просто імба крепка. Діда цього вбиваємо теж і погнали Шеллі винищимо, тому що у мене вже тут супер багато кубків, і ми з легкістю просто перемагаємо. А ви, друзі, якщо хочете теж запушити дуже багато кубків, але у вас трішечки не вистачає або скіла, або часу нормально розтащити, то є для вас вихід із цієї ситуації. Все, що вам потрібно, це просто перейти по посиланню в описі. І в мене в магазинчику можна замовити свій буст кубків в Бравл Старсі. До вас на аккаунт зайде прям реально солідний перець, справжній такий майстер Бравл Старсу, який запушить вам ці кубки буквально там за пару годин. І будете кайфувати сидіти. Правда, де цей базлайтер, чорт його знає. Ага. О, ось тобі і базлайтери. Вони насправді мега імба, я не знаю, ну типа чуваки супер жорсткі. Тому, звісно, проти базлайтерів супер складно грати. І чим більше їх в катки, тим гірше для мене. Ну, я можу пробувати вбивати просто звичайних бравлерів. Або ось о, Пейпер. Її я уж точно винесу. Правда, в неї тут гаджет якийсь, який мене відштовхує. Ну, все нормально. Ми її знищили. Всього на все у мене тільки дві банки. Так, в центр взагалі не хочеться йти, але, походу, прийдеться. І я навіть свалити не зміг по банки. Просто капець. А по факту непогано йшли. Дуже непогано йшли. Так, що в нас по базлайтерам? 1, 2, 3. Ну, в принципі, нормально. Три базлайтера. Це ще терпімо. Погано, коли їх там 9. <laughs> Тоді ти їм тупо нічого не можеш зробити, бо ти жодного з них не можеш розбити. Абсолютно. Абсолютно ніякого. Так, тако, напевно, нападати не сильно хочу, бо вона все-таки ХП багато має, там базлайтер, я в нього взагалі лізти не буду. Бо базлайтер без банок мене винесе, коли я буду з банками. Особливо оцей. Ну, а тако, якщо зненацька на них нападати, то жить можна. Але треба бути дуже обережним. Треба бути мега обережним. Карл Дарова. У мене є ультик на хіл. Значить, хорошо, можемо пробувати битись.
Все, базлайтер, давай. До побачення, до свідос. І, по ідеї, базлайтерів більше немає. Значить, ніхто мені не загрожує. Ця банка хай там лежить, буде когось байтити. А ми підемо ось сюди, бо тут є пацанчик. Пожди. О, як я не попав по ньому? Капець. Ладно, у нас тут є 8 біт. Його лопнем хоча би. Так, Мейсі, здорова. Куди сховався? Так, ну, я, в принципі, розумію, що ти хотів зробити, але цього робити не треба. Так, хілка мені не треба, мені можна оглушення йому накинути цьому Максу. От. І пастка спрацювала, правда, я не попав. А де він дівся? А, він побіг аж до гори і помер, я поняв. <laughs> Не знаю, на що вони так роблять, щоб я, типу, не прокачував собі квест. Та мені і так нормально, як я півмапи вирубашив просто. Мені і так, в принципі, пойдет. Отут уже базлайтерів диви. 2, 4, 5 штук. Отут уже буде нелегко. Прям ультра нелегко. Отут і проблема. Ні, вбив. Ні, я не встиг хілку нажати, я не побачив, що в мене там хілка. Ну, я, кстати, не факт, що я би відхилився. Но то, що я слив вінстрік, це прямо обидно. Ну і по факту що, тут ось теж в нас базлайтерів три штуки. Іноді ти можеш базлайтера переіграти, коли він там затупив або ще щось, поняв, тоді прям реально можливо його переіграти. Ну так просто, коли він ще й грати вміє нормально, то ти йому нічого не зробиш. Так, ходога ми винесли, непогано. Там хто у нас? Шейд. Кстати, скінчик на Шейд появився, поняв? Ну, Шейда зблизька ми винесемо, це в принципі понятно. Я і базлайтера винесу, якщо я буду зблизька. І хорошою атакою сразу ввалю його, то може винесу, но не так. І понімаєш, і в тому і вся проблема. Дуже складно це проти базлайтерів грати, бо коли ти береш базлайтера, то тобі виграти ігру, це взагалі там easy. Я, кстати, навіть не знаю, де він у мене, той базлайтер. Ось він. У мене на ньому мало кубків, тому що, в принципі, я ці хрома кубки не збирав, но можна попробувати дозбирати, хоча б десь на 400 викачать базлайтера. По факту, диви, за базлайтера супер easy грати. Отут зараз ми попалися ще проти базлайтерів, ну то, в принципі, не проблема. У мене є ривок, тут є шейдік, який мене вже боїться просто. Я ще навіть не підійшов особо близько, а він уже свалив, тому що всі розуміють, що це, ну, мега сильний персонаж. І ось бочка. Тому підтвердження. У бочки ХП, йо-майо. Ну, у мене вже просто капець. І навіть не встиг ульту нажати, на жаль. Підловили мене просто, ХП було маловато. Все тобі, диви, скільки їх просто. Раз, два, три, чотири. І я п'ятий. <laughs> Половина гри — це базлайтери. Так, два удара і бочка поламана, вона моя. Тіка трогать не будемо, бо це до нього там підходить надо. Ну його в баню. Ось тобі ще базлайтер є. Щас, може, я тут нормально зможу на когось напасти. Да, бач, свалив. Ну і демеджа в нього більше, бо в нього банок в два рази більше, блін. І ХП в нього більшечко. Опа. Отут проблема, але ми її рішаємо.
Так, базлайтера виносимо. Отако робимо. І все. І нема Брока. Але оцей з мечем теж доволі сильний пацан. Я би, кстати, ще й за мечника попробував розвалити. І другий ранг майстерності. Цікаво, що на ньому дає. А ну. А, нормально, в принципі. Ну, тут його викачати взагалі не складно, тому що треба мало достатньо. Але він time limited бравлер, поняв? Він недовго буде в ігрі. Скоріш за все, до кінця сезону. Я чомусь так думаю, а сезон закінчиться через 14 днів, або цей бравлер буде, поки не закінчиться оця ось двіжуха. Тут, кстати, гіперзаряд дають, це обалденно. Ще 6 днів і 11 годин. Скоріш за все, типа, саме так він і буде працювати, і доволі довго ти за нього не пограєш. Тому давай візьмемо ще з мечем модифікацію і попробуємо розвалити. Тут прям з мечем трошечки інакше все. Я трошечки повільніший став, наскільки я розумію. Але в мене ульта доволі цікава. Диви, ще й достав. Ще й достав через стіну, ти поняв? <laughs> Взагалі не очікував я такого. Поїхали. Шейд, братуха, вибачай, досвідос. Що там у тебе? А ну, мені ульту нафармити, ще один удар. Ну, правда, ульту я криво нажав, но в принципі пойдет. Опа. Живем, живем, все хорошо. І він помер, і я помер. Ну, коротше, базлайтери впираються оце в таку двіжуху. Да, ну герой прям супер-супер імба. Він мало того, що дуже мобільний, так ще й прям, ну, максимально такий серйозний. Прям такий, доволі прикольний чел. І я, ти знаєш, на цій мапі можна попробувати розвалити за якогось шарфа. Прикинь, у Женька базлайтер на 1000 кубків викачаний. <laughs> Жесть, ну у нього багато персонажів дуже викачаних. У нього самий мінімум це 215 кубків. Це Дженет. Ладно, давай таким ось складом попробуємо. Чисто шарфік плюс Бо. Мапа доволі цікава, Бо буде непоганий тут. Кстати, у мене ж теж є Бо на 500 кубасів викачаний. Його теж тут можна брати. Йоу-йоу-йоу, погнали, Женюк. Так, він пішов прям в центр валити, бо в принципі він думає, що я тут спокійно, без усіляких проблем заберу ці банки. Ну я їх і забрав. Так що, в принципі, нема чого паритися. Женьку там трохи настріляли, кстати. Яду. Це Поко таке зробив? А, там ворон, я поняв. Так, мені би, звісно, ульту мати. Я би на того ворона би запригнув. Так, Емс, здорово. Як житуха? В принципі, живем хорошо. Дінич, привіт. <laughs> Так, Женька б'ють. Це погано. Надо, щоб Женька не били. Ріко, привіт.
Тобі пока. Прижимаємо. Обалдеть, там Шелі з 11 банками! Оцього я реально ніяк не міг передгадати. Ну, в принципі, перемога, і то хорошо. По факту топ-2, непогано. Дакс. О, нас опять тут заспавнило. І тут уже базлайтерів, дивись скільки. Да, це солідно. Поїхали прямо в центр. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я і лопнув. Женьок, слава Богу, вижив, а там десь Джесі. Ото він тако стоїть, він мені банку сейвить, щоб в мене хоч банка була. Бо як в мене не буде банки, то буде гірше. А так хоч трошки краще. Так, тотем поламався, це, звісно, проблема. А тут ось ще один Бо, у нього 5 банок. Він разом з Ріко тусується. Ріко може тут нормально прорикошетити. Блін, ну я не бачу нічого, я би, може, влетів у нього. Ні-ні-ні, проблема, проблема повна. Нельзя так нападати. Я би цього Боби вбив. Блін, базлайтер просто, ти бачиш, що робить? Топ-4, Женьок живе. Ну там повний капут. Тотеми, звісно, є, базлайтер помер, але ми, походу, зайняли топ-4, да? Да, на жаль, на жаль. Ну, нічого страшного, в принципі. По факту, все одно плюс 5 кубків, так що можна особо не переживати. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени, долучатись до мого телеграм-каналу, там зовсім скоро будуть багато класних ніштяків. Там уже появилось багато класних ніштяків, тому що зовсім скоро відкривається сервер в Майнкрафті. Тому заходьте в телеграм, там є вся інформація. І всім пока-пока.